Так, зараз покажу вам, просили, хто чекав Clio один і шість. Воно приїхало. Зараз детально вам по ньому щось скажу, бо воно в гарній комплектації. Е, воно один і шість, таке, як ви там всі сильно чекали, але воно сьомий рік. Старіший рік, дві тисячі сьомий, але один і шість. Так, як ви й хотіли. Але гарне. Стан машини прикольний. Так, давайте по пробігу зараз відразу те, що ви питали мене. Комплектація прямо для Clio дуже-дуже нормальна. Так, давайте на. Так. Нам потрібно розблокувати кермо. сто, сто шістдесят тисяч пробігу має машина. Побачила, так? Клімат-контроль присутній в ньому. Мультикермо по магнітолі, шкіряне кермо. В принципі, тут збереглось добре, але це рідкість, щоб так збереглось кермо. Підйомники два штуки, регулювання підігрів дзеркал, люк і панорама. Ну, така рідкість для ці-, для цього класу машин. Ну, ми ще тут не розвантажували, тут багато чого з других машин валяється в ньому. Стан по салону машини гарний. Парктрони задні. І що у нас тут? Ще щось лежить, але я не знаю, чи то від нього, чи не від нього. Ще якась гума є. Чи то його комплект, чи не його, не скажу. Він на зимі. Хто чекав його, друзі, він вже на місці. Трішки раніше приїхав, перепланували доставку. Сьомий рік, сто шістдесят пробіг, один і шість бензин. Гарна комплектація, лінзована оптика, туманки, панорамка. Якесь таке, такий Clio Sun. Якщо цікаво, набирайте. Гарний колір, така темна оливка. Ну, непогана машина. дві тисячі сьомого року розмитнений. Е, Ford Fiesta. Будемо міняти лобове, прилетіло, бачите, поки транспортували, з'явилася тріщина. І знаєте що? Я такий щасливий був, як перепитав водія, чи тут не, нема підігріву, і тут його, слава Богу, немає. Тому <laughs> мені пощастило, просто пощастило. Але Fiesta дуже гарна. Бачите, легкосплавні диски, один і чотири бензин. Шостий рік, але гарна тачка, насправді, без косяків, грубо помити, почистити, подивитися по сервісу, що потрібно, які процедури виконати, фари. Фари живі Фієсти. Ви таке бачили в цих руках? Вони зазвичай тут мутні такі, що просто капець. Тут фари, фари нормас. Ну і лобове потрібно замінити, а так, не знаю, незначна мийка, хімка, коврики якісь постелити. сто двадцять сім тисяч пробігу Фієсти, один і чотири Benz. Це вже там, не знаю, яка десята машина, напевно, яку я беру. Саме цей кузов. Дуже динамічні вони на цих моторах. Ну, під капотом Порядок під капотом. Не бачу претензій. один і чотири бензинка. З малесеньким сто двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, по кузову живенька. Заглушка тут десь має, я не знаю, де вона та заглушка, її немає. Потрібно шукати. Пару коцочка якась незначна є. Пару мікромоментів, але в загальному машинка з кондиціонером, два підйомника і електродзеркала. Салон, бачите, абсолютно при пам'яті. Не бачу тут щось такого, що тут потрібно було б робити. Почепимо транзитні номерні знаки і можете приїхати забрати таку, як є, самі помити, самі лобове замінити. Ми вас навіть запишемо на заміну, хто десь з Рівненської області. Будете мати класну машину для жінки за дуже класні гроші. Ціна тут буде хороша. Такий меганчик є, друзі. Сьомий рік, газ, бензин, чотири тисячі шістсот доларів ціна. Залишили на реалізацію, тут двісті двадцять тисяч пробігу, червоний. Слухайте, теж живенький апарат. Диски є. Ну, колір, не знаю, не всім подобається, але колір, як на мене, нормальний. Колір та й колір. Безключовий. Чотири підйомника, клімат, круїз в машини присутній. Газ, бензин. Машинка їздила тут, привозили ми з пробігом дуже маленьким, тут було щось сто тисяч. Людина катнула за пару років ще сто тисяч і зараз продається. На газу. Газ вписаний, перереєстрація без проблем. Якщо цікаво, друзі, чотири і шість, мені здається, що без торгу. Торгу не буде. Звичайно, що є по машині моменти, якісь там мікронедоліки. Але ціна, я думаю, з газом Меган другий навряд чи можна знайти десь навіть на капельку дешевше. По Passat у нас приїхала вже Android магнітола, але ще перехідника нема на камеру. Android вже поставили. Один з самих крутих олтреків бе сім, які будуть в Україні продаватися. Він має дістрон, топові фари, автодальні, лінію, камеру, підігрів лобового, безключ, сліпі зони. Дуже крута комплектація, двісті пробігу, шкіря, шкіряний такий з, з білої такої шкіри, не, не з білої, а з кремовий салон, сімнадцять легкосплави. Ну, класна тачка, думаю, що ви будете вражені, коли побачите його вживу. Е, тут є і втома водія, і ну, багато всього є. Насправді, таких машин на ринку, я думаю, одиниці, а то й немає. Думаю, що зараз в Україні закинутого в такій комплектації бе сім не буде. Ціна буде десь дванадцять і шість за готовий. Android поставили не, не дешевий, з класною, з класним процесором під музику. Музика грає дуже гарно. Буде у вас вже CarPlay, Android Auto, і буде працювати камера. Все буде як в штатному режимі. Магнітолка досить схожа на штатну. Саме так, по такому принципу підбирав, не хотів змінювати рамку. Рамка поставиться, бо чекаємо перехідник.
Кліо сказав. Так, давайте що тут? Тут у нас на цю машину знижуємо ціну. Ця машинка тринадцятий рік. Ціна її була дванадцять дев'ятсот на старті, зараз дванадцять п'ятсот на старті і плюс торг. Живий, реально дев'ятимісний апарат. Хто хоче собі взяти класну машинку, приїдьте, подивіться, довга база, лонг-версія, ексклюзив комплектація, є клімат, жива тачка. Чому не, не їдете, не дивитесь, не знаю. Спочатку по ній був класний ажіотаж, а зараз щось люди притихли. Від власника, номер телефону власника надаємо, говорите, спілкуєтесь, переговарюєтесь, вирішуєте по ціні. Нам, в принципі, комісію платить власник, тому неважливо, ви можете спокійно розглядати її і напряму спілкуватися з тим, хто нею володів до цього. Ця готується клієнту блок комфорту, чекаємо з Польщі. Ця є за чотири дев'ятсот. один і шість бензин, п'ятий рік, короткий другий сценік, сто шістдесят три пробігу. Ця машинка буде п'ять триста вже на номерах, бачите, бо везли на фізика. Або готова може бути, то вже як вам зручно. Ця машинка ціну ще не знаю, бо вони розмитнені тільки були сьогодні зранку і ще ми на них не поцепили навіть транзити. Це Меган десятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят вісім пробігу, шістнадцять легкосплави, тонований. Є незначні підготовчі роботи по ньому, косметичні, всі їх поробимо. Будете мати непогану автівку. Трошки вм'ятинок має, він код навіть тут в вільному доступі покажу вам. Ліхтар тріщину має, потрібна заміна. Там дзеркало підпаяти, фари полірнути. Ну таке, є незначна робота по ньому. Лобове вітрове оригінал десятка. Якщо цікаво, друзі, набирайте по телефону. Телефон в описі. Це з таких бюджеток, що заїхали і ви їх не бачили. Хто питав за цього сценіка, їде вже він на е, хімчистку, цей сценік. Коли він записаний на хімку? На завтра. Помиється, почиститься та й, та й можете приїжджати забирати. Ціна п'ять і чотири за цього сценіка. Класний сценік, два літри бензин, шестиступка, клімат, шкіряне кермо, складання, регулювання, підігрів дзеркал, датчики, задній парктрон, два комплекти резини з ним. двісті пробігу, вм'ятина на задній кришці. Хто хоче пограти, скатати або їздити так, то вже як вам буде більш зручно, ви собі будете там вирішувати безпосередньо, варто, не варто це робити. Фари, от які приїхали, не полірувались. Є лінзи, можна білет поставити, кому цікаво. Такий Меган, друзі, п'ять чотириста. Це за похімчищений варіант. Ну, або може, може бути готовий, це можемо поставити газ, вписати газ, можемо купити коври, замінити Г Р М. Ціни на всі ці процедури по телефону більш-менш зорієнтую. Г Р М приблизно залежно від того, від вісім п'ятсот з роботою до одинадцять п'ятсот з роботою, залежно від того, який порядок деталей будемо по ньому змінювати. Ще з бюджетних автомобілів Astra п'ять сімсот з сертифікатом, дуже гарна.
Топчик, топчик, вона розброньована, хто цікаво, можете приїхати забрати. А далі степвейчик. Е, вже шість двісті ціна за одинадцятий рік. Гарний, класний степвей. Цікаво, наберіть, приїдьте, подивіться його. двісті пробігу. Просто брудний. Помиється, почиститься і буде гарна машина. А поличку я вже знайшов. Хто питав за поличку, поличка є на місці. Поличку вже покладемо. Тобто, в принципі, ви що? Приїдете, заберете помиту, почищену, потрібно сервісуємо. Замінимо оливу, фільтри, свічки, хто що хоче. Звичайно, під ключ можемо газ поставити. одинадцятий рік Степвей, двісті пробігу, один і шість ка сім ем. Дуже гарна машина по стану. В такому стані приїхала. В принципі, по ньому роботи тут фактично як такої якоїсь і немає. Просто грязна. Помити гарно, почистити гарно. Під вас можемо тонування зробити, під вас можемо постелити нові коври модельні, можемо поставити газ і зробити сервіс. Якщо цікаво, набирайте, друзі. Цей апаратик вже фактично теж на фініші. По ньому, а, закритий. Немає роботи вже. Готовий. Якщо цікаво, можете приїхати забрати. Ціна сім тисяч шістсот доларів, такий, як є. Ну, в принципі, тут помити тільки і забрати. Він салон почищений, помитий. Ця десять чотириста старт, десять двісті віддача. одинадцятий рік, хайбрид. Хто шукає для міста машину з витратою п'ятерочка, приїдьте, заберіть, один і вісім. Дуже гарна машина. Стосовно тих людей, які пишуть космічний пробіг двісті шістдесят. Ну, ви можете собі поставити, змотати, зробити, який хочете пробіг. Якщо в гібрида пробігу двісті шістдесят, то реального, реальних мотогодин в двигуні там на тисяч сто двадцять — сто тридцять не більше. Більше не може бути, так як, ну, потрібно розуміти, в якому циклі працює гібрид. Гібрид працює по дуже цікавому циклу. Він на світлофорах завжди глохне. Це перший момент. Другий момент, він дуже багато їде накатом з заглушеним двигуном. Він стартує, рушає теж на, на електротязі. Тому ви повинні розуміти, що тут по самому двигуну пробіг досить невеликий. Ви бачили, да, пріуси, які, на які їздила поліція, там понаїжджали по півляма, і з них там реально знущаються, з цих пріусів. Такий Кліо є за п'ять і дев'ять. В гарному кольорі, на гарному сервісі, там радіатор, бачите, новенький стоїть. Багато чого по ньому ми зробили. По ходові, по всьому, оливу замінили. Якщо він цікавий, це Кліо, друзі, приїдьте, подивіться. Реально прикольна машина в класній комплектації, навігація, клімат, Bluetooth, шкіряне кермо. Тут, по-моєму, а ні, парктронів немає. Але він комплектний, шторка, все це присутнє в ньому. Все є. Сценік за шість двісті класний. шість двісті, друзі. Ну ціна, мені здається, за сценік короткий. Пробіг триста сімдесят. Ну не знаю, бачите, всі хочуть, щоб був змотаний пробіг, помиті мотори, щоб нічого не було видно, аби тільки, як то кажуть, очі не мозолило. Ну не знаю. Друзі, якщо вам таке треба, купіть собі цей сценік і змотайте. Якщо ви хочете мотати, то нема проблем.
За дев'ять триста Passatик, одинадцятий рік. один і чотири, класний. Треба відкрити, бо трішки бачу підпотіли вікна через те, що хімка робилась. Дуже гарний Passat з косметичними підкрасами, там двома чи трьома, але мінімальними абсолютно. Але машинка така прям перчик-перчик. Якщо цікаво, набирайте телефон, друзі, в описі до цього відео. Машина жива, гарна, виглядає вона бомбізно. Та й в ходу дуже крута. Хто хоче собі такий Passatик, набирайте. Кросовери доступні, ці два. Цікаво, наберіть. одинадцятий рік тринадцять чотириста, одинадцятий рік дванадцять вісімсот. Ця машинка п'ять шістсот, Меріва, десятий рік один шість бензин, сто вісімдесят пробігу. Тут сто вісімдесят пробігу. А, ціна дев'ять вісімсот, дев'ять чотириста на віддачу. Друзі, гарна ціна на повноприводний дванадцятий рік Duster. Ця машинка вісім і вісім на віддачу, ця десять сімсот. Ну, якщо щось забув або десь заговорився, то поправляйте, вибачайте, бо знімаю все одним кадром. Цей вісім сто старт. Буде ще робитися невеличке полірування. І, напевно, замінимо задній стоп, бо на мийці нам зробили беку, бачите. Потрібно придбати задній стоп на Fusion, поміняти. Зробили беку, придавили. Ну, але нічого, то таке, то життя. Ми хлопцям пробачили, так як багато чого в них робимо. Якщо цікава якась з цих машин, ді ес вже підготовили під клієнта, перевзули, обслужили від А до Я все, що він хотів. Відправлятися буде в Дніпро. Доставочку маємо зробити. Так що, друзі, дуже багато ви бачите тих машин, що вже були, тут немає. Кенго синій е, проданий, Меган четвертий проданий, Меган хетчбек, е, той, що був за шість, то по ціні Сандеро проданий. А це тільки за цих останніх декілька днів. Ця під задатком. За Сценіка мали вносити завдаток люди, але в них прильот був. А, якщо комусь цікавий Сценік, заберіть, бо в людей прильот не забрали. На жаль, війна, що зробиш? Така ситуація. Ця машинка коштує вісімнадцятий рік тридцять тисяч вісімсот долярів. Якщо цікаво, це максимальний Tiguan R-Line. Дуже класна тачка. І Лагуна дев'ять шістсот. Чекаємо лопушки з підкраски, не можу ніяк закинути її. І диски чекають черги на фарбування. Все. Ось такий розклад подій по тачках. Якщо комусь щось цікаво, ну і зараз водій поїхав, ще привезе партію з чотирьох машин, з трьох. Три тачки знову буде на місці. Цікаво, набирайте.